У Чорноморську відбулася сорок дев'ята сесія міської ради. На порядку денному три питання. Цього разу народні обранці одноголосно підтримали рішення щодо майбутнього забезпечення квартирами військовослужбовців.
У нас є будинок, де є п'ятдесят чотири квартири, які належать Міністерству оборони, але в цьому будинку потрібно ще зробити багато робіт які, для того, щоб він став придатним для проживання. Відповідно, ми перерозподілили кошти для того, щоб виконати всі ці умови і вже в недалекому майбутньому військові змогли отримати житло.
Наше місто вкотре виділило трохи більше сімнадцяти мільйонів гривень на достройку жилья нашим військовим. Так що ми завжди по просьбі військових відповідаємо. І сьогодні дякую депутатам, зібралися, провели сесію, ви бачили, ніяких питань не було зайвих. Так що працюємо в цьому напрямку.
Працюємо на перемогу. Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, І Т три.